Разом з Новомосковськом день народження святкувало і місто Перещепине. З цієї нагоди на свято завітав народний депутат України Вадим Нестеренко. У парку культури імені Шевченка відбувся урочистий мітинг, на якому нардеп звернувся до мешканців з вітальним словом.
Сьогодні у нас дійсно подвійне свято. Ну, по-перше, це, безумовно, день народження нашого міста, єдиного міста на території Новомосковського району. Всіх мешканців, особливо молоде покоління, вітаю з цим святом. І бажаю вам, щоб надалі ви проживали в нашому гарному, квітучому місті Перещепино. Ще раз вас усіх присутніх тут вітаю зі святом, добра вам, бажаю вам добра, здоров'я, благополуччя, наснаги, щоб все у вас було гаразд і святом.
Привітав містян і Перещепинський міський голова Вадим Малицький. Він побажав місту розвитку та розквіту. Голова Новомосковської райдержадміністрації Павло Селіхов теж приїхав на свою малу батьківщину та висловив побажання землякам. Павло Іванович вклонився ветеранам за все, що вони зробили для країни та новомосковської землі.
Я думаю, що це свято, це особливе свято, тому що воно місцеве, тому що на цьому місці, де ми з вами стоїмо, це місто, в якому ми з вами проживаємо, Перещепино, цей район, де ми з вами е, знаходимось, він був звільнений. І це особливо, особливо, е, особливою відзнакою в наших серцях, є особливою відзнакою в наших серцях.
До свята благодійний фонд «Твій рідний край» влаштував продуктовий ярмарок.
Заснований мною фонд «Твій рідний край», він завжди займається різними програмами. Так, до Дня міста Новомосковська була проведена наша традиційна продуктова ярмарка від сільгосптоваровиробників учора. Сьогодні цей фонд, наш фонд, провів таку ж саму ярмарку тут, у місті Перещепино, тому що ми обіцяли, мешканці мене питали, коли вона відбудеться, якраз до свята ми її присвятили. І я вважаю, що цей захід, він пользується підтримкою населення, він їм подобається, він їм нравиться, безумовно.
Організація таких ярмарок вельми актуальна у наш час, зазначають містяни. Адже сьогодні середньостатистичним родинам дуже важко забезпечити себе продуктами, а благодійний фонд надає змогу отримати товари за собівартістю. Та ярмарком свято тільки розпочалося. Далі жителів чекала насичена святкова програма, яка зарядила позитивним настроєм на весь день.
Найбільше мені сподобалось те, що було згуртовано, те, що було радісно, те, що світить сонечко, мирне небо над нами. І, звичайно, керівництво району з нами, депутат Верховної Ради, наш міський голова, заступники його, ем, вся наша ем, молодь Перещепино, в них посмішки на обличчі. Вони щасливі тим, що живуть під мирним небом.
Все так чудово, прекрасний настрій. Я дуже довольна всім. Всі рідні мої близькі присутствують на празднику, мої друзі. Я дуже всім вдячна.
Ну, в этом году первый раз такое, что много людей, ну, хороший такой праздник сделали. Ну, приятно Перещепину, приятно, э, ш- ну, лю- людям приятно, поучаствовать в таком празднике.
Желаю своему городу процветания. Надеюсь, что в дальнейшем станет все лучше и лучше. Сейчас на данный момент наш город развивается понемножку, так что я думаю, с каждым годом все будет лучше и лучше.
Для таких почесних гостей перещепинці підготували святковий концерт і виставку експозицію установ та підприємств міста. Свято та подарунок від благодійного фонду «Твій рідний край», засновником якого є народний депутат України Вадим Нестеренко, принесли радість жителям Перещепиного. Вадим Григорович цього дня приділив особливу увагу ветеранам, які визволяли місто Перещепино від німецько-фашистських загарбників, та вручив їм нагороди. Адже благодійний фонд завжди приділяє увагу програмам підтримки дитячої творчості, здорового способу життя для молоді і, звичайно ж, ветеранам та пенсіонерам. Містяни залишилися задоволені святом та обіцяють, чекатимуть з нетерпінням наступного візиту таких поважних гостей.